А чо так дорого? Аж 2500 гривень за телефон.
Це, до речі, Note 9. Це досить хороша ціна на нього. Правда, по корпусу є незначні царапини. Ціна 2550 – це реально така ціна. Телефон іде БУ, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Теж має царапини по екрану, але можна за додаткову плату поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку. Є ще Note 9, до речі, 64 ГБ забув уточнити. Також Note 9 на 64 ГБ. Це практично ідеальний стан, ціна 2900, як спереду, так і ззаду. Із Redmi є ще 9T, 64 ГБ пам'ять, гарний стан, в комплекті зарядний шнур Type-C, підтримує швидку зарядку, по екрану все чудово, є відбиток пальця. І по Samsung є ще A31, ціна 2500, до речі, є до нього коробочка, часто запитують, чи є коробка, чи нема. 64 ГБ, 2500 ціна. Є невелике вигорання на екрану, але не суттєве. Відправляємо Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.